Вітаю, друзі!
Прийшов час обрізати хурму. Багато гілок пускає за сезон хурма, але ж вони постійно обмерзають майже повністю. У нас залишаються одні обрубочки. Основний стовбур є, і на ньому гілок майже немає. Тому ми залишаємо всі гілки. В цьому році на гілках, на цих вже щось з'явилося. Пустили листочки дерева. Тому ми тепер вже бачимо, що у нас залишилось. Всі кінцівки, як завжди, обмерзли. Хоча обмерзали вони до самого стовбура основного кожний рік. Це перший рік, коли у нас на гілках прокинулись бруньки. Хоча всі гілки далі, бачите, обсохли взимку. Тому ми зараз будемо вирізати зайві, як ніколи, такого у нас ще не було, бо дуже загущено. І будемо обрізати гілки до живих бруньок. Не знаю, дочекаємось, коли ми-небудь хурми, але ж дерева самі красиві. Вони нарощують зелену масу велику, і у них великі глянцеві, красиве листя, як у лавра. Тому влітку вони виглядають привабливо. Ну, поки що живуть, будемо за ними спостерігати з надією, що колись дождемося врожаю. Оці маленькі зараз пообрізаємо, вони засохші гілки. Тут у нас залишилось тільки дві основних, третя в тому році повністю засохла, ми її відрізали. Ну, тут вище ми залишимо ще на скелетні гілки. Щось виріжемо, щось залишимо. І те, що йде ось всередину, це ми теж повністю виріжемо. Те, що загущає дуже крону.
Приступаємо. Сильно покромсали. Вон скільки гілок відрізали. Всі зайві загущаючі прибрали, залишили дві скелетні внизу старі. І тут вкоротили, пустили на іншу гілку, на бокову. Тут вже залишили на цій скелетній другого порядку одну гілку залишили. І тут сформували ще дві скелетні в різні сторони гілки. Все зайве прибрали. Ну, поки буде виглядати так, вона наросте. Вона дуже гарно наростає за літо. І також таким же чином ми обріжемо, у нас ще одне дерево є. Всі зрізи підсохнуть, знезаразяться на сонечку, і ми їх через деякий час замажемо садовим варом. І все. Так. Тепер будемо обрізати друге дерево. Вже показувати не буду. Буде виглядати десь подібно цьому. Тижня два назад купили таку красу, первоцвіт такий, примула червону з жовтою облямівкою. Ніяк не висадимо, бо місце важко знайти. У нас примули росли на сонячній ділянці, і те, що в тому році не спекло сонце влітку, допекло взимку. Стояли 1 лютого на бутонах, багато тут було кущиків, і все згоріло. Залишились якісь ошмьотки, тому ми вирішили, знайшли місце, де хоча б після 2 годин не буде сонця, і пересадити туди все, що залишилось. Ну, цю красу посадимо. І отакі розеточки, оце що вижило. Такі, отакі, ось, отакі.
І не знаю, оце є ще сенс пересаджувати, ні. Деякі загинули тому, що в'ялі вони, в'ялі. Гинуть тому, що вони дуже вилізли наверх з корінням. Навіть корінці зверху землі, от, наприклад, бачите, розетка. І, звичайно, вона загинула, не витримала. Оце все згоріло. Ну, тут залишилось всього нічого. Будемо зараз пересаджувати. Ну, найкраще це оце простенька. Хто дивився мої відео раніше, я все це показував, розказував. Тому зараз будемо переносити. Під час цвітіння це не дуже гарно робить, але ж ми так будемо намагатися, щоб ком землі, кореневий ком, залишався цілий. І будемо так переносити. Бо я так відчуваю, що ці маленькі розеточки не витримають і скоро теж загинуть. Цим зараз будемо займатися. Не дуже гарно лаванда перенесла цю зиму. Пагонів, гілок дуже багато сухих. Просинаються деякі бруньки. Є кращі, є гірші. А тут у нас, от у нас в ряду, тут було 4 штуки, 4 кущика, і один кущик пропав повністю, засох. У нас багато кущів лаванди. Оце один єдиний, котрий зовсім не переніс зиму і засох. Ну, ці теж не дуже гарному стані. Ну, надіємось, відновляться. Один такий кущик, щоб тут було 4 в ряд, як і до цього. І це у нас 4 кущики на краю клумби нашої тут було, щоб нічого не змінювати, ми один кущик перенесемо з іншого місця, пересадимо. Підемо копати. Ось і все. Рядок повний. 4 кущики пересадили ми, трошечки сухе пообрізали, бо в цьому році дуже багато сухого. Поливаємо гарненько.
Надіємось, що буде все гаразд. Сьогодні вирішили посіяти кабачки. Кабачок смугастий кокозель. Це цукіні, італійський, по-моєму, сорт. Колись ми італійський смугастий садили, дуже смачний був цукіні. На вигляд такий самий. Це ранній кущовий сорт. Зрізають, коли він достигає 20-21 см. Дуже ніжна шкірочка, дуже солодкий, тому ми садимо цукіні, а не кабачки, які більш грубі і скоріше вони старіють, ніж такі цукіні. Тому сіємо тільки такі цукіні. Ми зробили луночки, будемо сіяти насіння. Насіння оброблене. У нас 5 штучок, 5 луночок. Всередину луночки в пролитий ґрунт кладемо насіннячко і засипаємо сантиметра 2-3. Сходи кабачка потужні, величенькі і гарно сходять. Якщо насіння гарне, то гарно і буде сходити рослинка. І все. Таким чином ми сіємо кабачки.
А це у нас підріс кущик хризантеми мультифлори. Посаджений був в минулому році, в тому сезоні. В цьому сезоні він отакий розрісся. Можна його залишити в такому стані, він сформує такий же самий кругленький красивий кущ, ще й більше за розміром може бути, ніж в попередньому році. Але у нас є місця, куди треба посадити хризантему, тому ми його поділимо і пересадимо. Зараз будемо викопувати цей кущ і ділити.
Отак виглядає коренева система хризантеми. Вчора був довгоочікуваний дощик, наче непоганий, але ж така суха земля, що промочила сантиметрів 5, а далі суха земля не промочена, нічого такого. Ні, трошки ожило все. Ну, цього недостатньо. Я не знаю, це треба, щоб така вже суха земля, щоб промочила гарно, треба, щоб дощ йшов гарний декілька годин. Спеціалісти, хто займається хризантемами, рекомендує ділити один паросток, отак висаджувати один паросток з частиною кореневої системи. Так розсаджується. І з цього паростка з одного виростає гарний, красивий, великий кущ. Ну, зараз будемо намагатися відділяти. Нам два кущика треба в інше місце посадити. Зараз попробуємо це відділити і покажу, що у нас вийде. Ось що у нас вийшло. Отакий паросточок. Одненький такий гарний, потужний. Ну, коренева отака. Будемо надіятися, що цього буде достатньо. А тут паростки менше получилися, то коренева система краще. Оце один. І ось іще один. Ну, це ми зараз один приберемо. Він не нужний. Один треба залишати. Паросток отак. Все, оце ми посадимо. Не дуже легко їх поділити, хочу вам сказати, бо дуже багато паростків більш таких тоненьких, молодих, наростає багато. І вибрати, і поділити Не так просто, ті відвалюються, поки ділиш, слабенькі зовсім. Потім зайві прибрати ще треба. І отакий паросточок у нас залишається. Зараз підемо садити. Ну, садимо ми, заглубляємо в луночку, отак закопуємо і поливаємо. Все, пішли. Висадили ми поділку. Це одна, там поряд інша. Вже вони як і формуються самі, бачите? Вже кругленькі, маленькі, кругленькі. Повністю ми заглибили по листочки. І зараз будемо поливати. І на цьому пересадка закінчена. В минулому році посадили біля доріжки такий седум. Седуми зазвичай витривалі, але ж цей на сонці цілий день не витримував. Він такий був весь сезон замучений, що ми вирішили його звідсіля прибрати, а посадити в цьому році щось інше. Отакий він красивенький, а був все літо такий замучений, не відкрившийся. Оце вже один кущик, це дощик пройшов, він трохи розкрився, так вчора був повністю так закритий. Такий. Тому пересаджувати треба обов'язково. Він себе тут не проявляє, не украшає, краси немає. Будемо пересаджувати. А поки будемо пересаджувати седум, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар. До побачення!